Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі чотириста тридцять п'ятий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон сто п'ятдесят чотири тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. п'ять, вісім, два, дев'ять, тридцять дев'ять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч триста шістдесят сьомий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! п'ятдесят чотири, двадцять шість, тридцять п'ять, п'ятдесят шість, дев'ятнадцять, дев'ять, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят сім, тридцять, сорок п'ять, п'ятдесят два, тридцять два, сімдесят два, сорок, п'ятдесят три, вісім, тридцять чотири, сорок вісім, сімдесят, двадцять два. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч двісті двадцятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу.
шість, чотири, три. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. шість, чотири, три. Бережіть себе. Все буде Україна!